Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску Динамо планує підписати захисника з Конго. Єгор Ярмолюк вдруге поспіль претендує на звання гравця місяця в Брентфорді. Статистика Михавка в Динамо вражає експертів. Сабо оцінив шанси Динамо Київ виграти Кубок України сезону двадцять п'ять двадцять шість. Захисник молодіжної збірної Конго Ю двадцять Д'є Калонджі прибуде до київського «Динамо» для проходження перегляду. дев'ятнадцятирічний футболіст на клубному рівні виступає за Селеста у чемпіонаті Конго, а за збірну своєї країни Ю двадцять вже провів чотири матчі. У складі національної команди Калонджі брав участь у Кубку африканських націй Ю двадцять у травні, де допоміг своїй команді пробитися до одної четвертої фіналу турніру. Варто зазначити, що раніше у «Динамо» вже виступав легіонер з Конго, форвард Дімерсі Мбокані. Центральний півзахисник збірної України Єгор Ярмолюк вдруге поспіль потрапив до четвірки претендентів на звання гравця місяця у Брентфорді. Про це повідомляє прес-служба англійського клубу. Окрім нього, до четвірки претендентів на приз найкращому гравцю жовтня увійшли також Джордан Хендерсон, Ігор Т'яго та Майкл Кайоде. Ярмолюк уже брав участь у голосуванні за звання гравця місяця в Брентфорді у вересні, але тоді перемогу здобув Хендерсон. Нагадуємо, двадцять п'ятого жовтня Єгор отримав травму у матчі дев'ятого туру А П Л проти Ліверпуля. У цьому сезоні на рахунку українця одинадцять матчів у всіх турнірах, в яких він відзначився однією результативною передачею. Контракт Ярмолюка з Брентфордом діє до літа тридцять першого року, а його трансферна вартість оцінюється у двадцять мільйонів євро. Захисник київського «Динамо» Тарас Михавко наразі лідирує за кількістю виграних повітряних єдиноборств у всій У П Л, і це зовсім не випадковість. Хоча Михавка часто порівнюють з Іллею Забарним і вважають його потенційним спадкоємцем у центрі оборони національної збірної, статистика демонструє, у повітряних дуелях Тарас уже перевершує гравця П С Ж. Це не якийсь одноразовий сплеск. Така тенденція триває вже близько двох сезонів. Ще під час дебютного відрізка в У П Л Михавко був єдиним футболістом, який вигравав понад сімдесят відсотків єдиноборств, як на землі, так і у повітрі, зазначає Михайло Співаковський. Аналітики зазначають, що це яскраве підтвердження стабільності молодого оборонця. Його гра у повітрі одна із найсильніших у лізі, поступаючися хіба що Денису Попову, який також відомий своєю майстерністю у дуелях. Михавко показує, що системна робота над собою і стабільність можуть дати значно більше, ніж гучні порівняння. Його статистичні показники не випадковість, а результат цілеспрямованої роботи.
Йожеф Сабо, колишній тренер київського «Динамо» та збірної України, висловив обережний оптимізм після перемоги киян над «Шахтарем» у Кубку України. Він відзначив, що команда Олександра Шовковського заслужено здолала головного суперника, проте застеріг від поспішних висновків. На думку фахівця, не слід вважати, що шлях до трофея тепер відкритий лише через виліт із турніру Полісся, Кривбаса, Карпат та Шахтаря. Попереду ще залишаються суперники з нижчих дивізіонів – Буковина, Локомотив та інші, і матчі з ними можуть виявитися не менш складними. Сабо підкреслив, що найбільше ризик у таких поєдинках, коли команда вищої ліги втрачає мотивацію, недооцінює суперника і платить за це поразкою. Він нагадав приклад, коли Шахтар несподівано поступився агробізнесу, зазначивши, що подібне може статися з будь-яким колективом. Водночас тренер похвалив гру «Динамо» у другому таймі проти гірників. Команда діяла натхненно, боролася за кожен м'яч, проявляла характер і фізично не поступалася опоненту. Сабо підсумував, що вперше цього сезону побачив у грі киян той запал, якого їм давно бракувало.